Друзі, привіт! Ох, і дивний поворот відбувся у практиці по розшукам Т Ц К. Увесь цей тривалий час, вже, напевно, як більше року, окружні адміністративні суди без проблем розглядали справи, виносили рішення щодо зняття ось цього незаконного так званого розшуку Т Ц К, сформулювали вже свої е, практичні такі патерни і розуміння таких справ, і тут раптово ніби змовились і домовились, е, і скинули усі ці справи, <laughs> так би мовити, на невістку, тобто на голови інших суддів в місцевих судах. В чому причина, чому так сталося? І головне, чим це тепер загрожує громадянам, які вже звернулись до суду та чекають на розгляд справи та на рішення, і які планують звертатись до суду, щоб зняти розшук Т Ц К. Про все це сьогодні, друзі, чітко по ділу, з конкретними посиланнями, як завжди, на конкретні судові рішення, на норми закону, а з вас підписка на цей канал, тому що тільки ви можете допомогти просувати ці відео рекомендації і розвивати канал. Це тільки ваша юрисдикція, ваша влада і ваші повноваження. Я можу вас тільки попросити та надихнути на це. Отже, що взагалі сталося? Зараз будемо говорити в першу чергу про південний регіон. А сталося те, що одного дня колегія суддів п'ятого апеляційного адміністративного суду в Одесі винесла постанову, якою розібрала на молекули питання, яке заворушив, вочевидь, суддя Попов з окружного. Власне, я думаю, що ця ідейка йому першому і прийшла до голови, а вже потім усі підхопили. Ідейка полягає ось в чому, що ось ці справи з розшуком Т Ц К, виявляється, не належить розглядати окружним адмінсудам, та й взагалі, на думку Попова, в принципі, не належить розглядати адмінсудам, а те, що в людини є право на суд і судовий захист, ну це якось він там виніс за дужки. Апеляційний суд, звісно, що надав оцінку такому рішенню судді та виклав свою аргументацію і застосував аналогію закону. І розвернув курс ось цього корабля із розшуком Т Ц К на сто вісімдесят градусів. Справа в тому, що коли людина йшла оскаржувати, наприклад, штраф Т Ц К, вона зверталася до місцевого загального суду, який і розглядав ці справи як адміністративний суд. Але коли людина йшла до суду, щоб оскаржити протиправні дії Т Ц К та поліції щодо розшуку, то людина зверталася в окружний адмінсуд. Це різні суди, як ви розумієте, юристи це точно знають, а для деяких громадян це може бути такий неочевидний нюанс. А тепер п'ятий апеляційний суд сказав, а ні, друзі, порушення правил військового обліку та розшук Т Ц К, ну тобто ось вся ця процедура звернення Т Ц К до поліції, внесення даних в оберіг про ось цей так званий розшук, ось це мається на увазі про розшук. А тепер, на думку суду, ці всі дії пов'язані із провадженням по справі про адмінправопорушення і є заходами впливу та забезпечення по справі про адмінправопорушення.
Я не скажу, що це щось таке дивне для мене. Я багато разів вже давала кваліфікацію, оцінку ось цим нормам, положенням КУпАП, закону про мобілізацію, як це потрібно розуміти і кваліфікувати. Але суд вирішив, що оскільки це все пов'язані речі, ось ці заходи з розшуку Т Ц К та поліції та провадження щодо штрафу, то всі ці дії слід а, оскаржувати до місцевого суду в особливому порядку, в порядку статті двісті сімдесят шостої КАСУ. Значить, судді окружних судів подивились на це все і, вочевидь, зрозуміли, що треба тепер усі справи, які в них є у провадженні, навіть ті, що вже давно відкриті і очікують люди там місяцями на рішення. Тим не менш, ці судді вирішили перекинути свої справи на інших колег до місцевих судів. У своїх ухвалах вони тепер, звісно, що посилаються на що? На ось цю постанову П'ятого апеляційного суду. Ось така практика, друзі, відображена в першу чергу в апеляційному окрузі, що включає Миколаївську, Одеську та Херсонську області. А хто стикався вже в інших областях із, із такою практикою, будь ласка, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Друзі, але перш ніж я скажу вам, чим це загрожує тепер громадянам, які недоліки такої практики взагалі тепер будуть, я вам хочу також звернути увагу і на те, що написав апеляційний суд в своєму рішенні. Справа в тому, що передача з одного суду справи до іншого передбачена у випадку, коли порушена саме територіальна підсудність. В даному ж випадку ми маємо справу з предметною підсудністю. І прямої норми в касу немає. Але для суду це не перешкода. Вони написали, що за аналогією порушення правил предметної юрисдикції адмінсудів має наслідком передачу справи до відповідного адмінсуду, до підсудності якого віднесено розгляд справи. Тобто те, що прямої норми про передачу справи обов'язку суду передавати справу до іншого не прописано, для них не перешкода, вони застосували аналогію закону. Тепер я поясню вам, як це може вплинути на людей. Це добре чи погано? Я особисто думаю, що це не дуже добре, особливо для тих, хто вже має відкрите провадження у суді. Справи може бути реально затягнуто, тому що я вже, наприклад, бачила такі рішення, коли окружний передав там до Київського районного суду в Одесі, Київський районний суд зрозумів, що це їм не підсудно, передали до Приморського, і ось ці всі мандри справи по судам, як ви розумієте, точно не сприяють швидкому розгляду справи і затягують процес. Наступний негативний нюанс – це строки. Ось тут прям дуже важлива деталь, тому що по справах про адмінправопорушення строк е, звернення до суду на оскарження десять днів, а не шість місяців. Отже, суддя Херсонського міського суду так і написала, що згідно частини другої статті двісті вісімдесят шостої КАС позовну заяву щодо оскарження рішень суб'єктів владних повноважень у справах про притягнення до адмінвідповідальності може бути подано протягом десяти днів.
Тобто в багатьох тепер, хто має розшук, насправді можуть бути пропущені строки звернення до суду, і їх доведеться поновлювати. Інакше суд може повернути потім заяву. І наостанок, друзі, ще один негативний наслідок ось цієї всієї рокіровки справ у судах. Практика окружних судів щодо розшуку Т Ц К активно і досить часто в останній час була побудована на вже багатьом відомому аргументі, про який я також неодноразово зазначала в своїх відео, що якщо немає постанови про притягнення до адмінвідповідальності, то і немає підстав для внесення даних про розшук людини в оберіг, тому що закон про оберіг це не передбачає. Але якщо бачення суддів цієї проблеми тепер буде в ключі безвідносно до наявності або відсутності постанови Т Ц К, бо розшук – це захід забезпечення і здійснюється в рамках провадження до моменту винесення постанови, то цей аргумент вже не допоможе. Власне, маю сказати, що він і так не завжди допомагає. І у своєму телеграм-каналі, на який я вас також запрошую підписатися, тому що там дуже багато корисних прикладів і судових рішень, і моїх роз'яснень різних ситуацій та шляхів вирішення проблем. Я вже надавала різноманітну практику, які аргументи додатково ще допомагають людям зняти розшук Т Ц К. Окрім того, там є ще і безкоштовні зразки заяв, щоб зняти цей розшук без суду, ви можете ними скористуватися абсолютно безкоштовно. Переходьте і підписуйтесь. Тож, друзі, як ви зрозуміли, вся ця перестановка дійсно може внести певну неясність тепер знову в практику щодо зняття розшуку Т Ц К. Як будуть тепер розуміти це абсолютно інші судді, які цим не займалися до цього. Вони вже, я ж кажу, практику таку не мають, як мали до цього окружні суди. А це ще не всеукраїнська тотальна масова передача справ, але в південному регіоні, як я сказала, це вже поширена практика. Посилання на рішення апеляційного суду та деякі ухвали інших судів я вам надам під цим відео, ви можете з ними ознайомитись. І якщо вам було цікаво та корисно, не забувайте поставити лайк, поширити це відео та підписатись на цей канал. Ваш інспектор права.